Магазинний хліб я більше не купую. Взагалі. І знаєте чому? Тому що відкрила для себе рецепт, який змінив моє життя назавжди. Домашній хліб – це не просто їжа, це справжнє диво, яке народжується у ваших руках. Коли ви знаєте, з чого він зроблений, для чого він зроблений і як він зроблений, це дає неймовірне відчуття задоволення та впевненості. Уявіть собі, ви прокидаєтеся вранці, а вся кухня наповнена неймовірним ароматом свіжоспеченого хліба. Це аромат, який не порівняти ні з чим. Це аромат дому, затишку, турботи про рідних. І найголовніше, ви точно знаєте, що їсте. Ніяких консервантів, ніяких невідомих добавок, тільки натуральні інгредієнти, які ви самі обрали. Багато хто думає, що домашній хліб – це складно, довго, потрібно бути професійним пекарем. Але я вам скажу секрет, це абсолютно неправда. Рецепт, який я зараз вам показую, настільки простий, що з ним впорається навіть дитина. Буквально 10 хвилин активної роботи і все інше зробить час та ваша духовка. А тепер давайте порахуємо економію. Один домашній хліб коштує приблизно стільки, скільки половина магазинного. При цьому він у 2 рази смачніший та у 3 рази корисніший. За місяць ви заощадите стільки грошей, що зможете купити щось приємне для себе. Не кажучи вже про те, що ви завжди будете мати свіжий хліб під рукою. Тісто. Дивіться, яке воно гарненьке, вже пузирки беруться. Гарненьке і м'якеньке, і гладеньке. В мисочку. Трошки зверху полью олійкою, щоб коли воно росло, не прилипло до. Накриваю плівкою і залишаю його підходити. В мене буде в холодильнику. Я через півгодинки до нього навідаюся. Якщо я побачу, що трошечки почало рости, ще така прикмета, що дріжджі почали працювати, це я плівку натягую дуже щільно. І отака прикмета, якщо дріжджі почали працювати, вона починає трошечки тут якби підніматися і зсередині запотівати. Конденсат починає зсередині збиратися. Це значить, дріжджі вже почали працювати. Ну і відповідно тісто трошечки збільшиться. Тоді я його сміливо відправляю в холодильник. В холодильнику в мене 6 градусів, не дуже сильно холодно, <laughs> але не дуже жарко, але холодніше, ніж в кімнаті, звичайно, на кухні. Я відправляю в холодильник, в мене вийде десь трошки менше, ніж 20 годин буде підходити. Я випікати буду завтра. Якщо ви не хочете холодильника, ви там боїтеся або ще якісь причини, довго чекати, ну будь-що, можна залишити так, підходити під плівкою, підійде аж на раз.
Навіть не потрібно його буде ні укутувати, нічого. Коли тісто добре вимішане, нормальні дріжджі, добре борошно, воно підійде. Так що чекаємо, поки підійде тісто. Простояло моє тісто в холодильнику десь годин 18. І вже так добресенько підійшло. Опа. І чиста мисочка. Просто беру отак. З однієї сторони складаю, потім повертаю і знову так прищіпую. Тепер на головніше по боках. Така в мене проста формовочка. Я його ще так трошечки, бо мені треба, щоб він був продовгуватий. Тому я його трошки прокачаю. І перекладаю на деко на пергамент. Тепер я буду накривати каструлькою, такою зверху, але отут от по боках я трошечки, там, де може торкатися хліба, я промастила олійкою. Тепер накриваю і залишаю нагріватися десь півгодинки. До речі, я з холодильника витащила, я не нагрівала тісто, одразу почала з ним працювати. Зараз десь з півгодини, поки нагріється, і потім вже буду випікати. Пройшло в мене десь там вже 40 хвилин. Зараз у мене духовка вже розігрілася до 230 градусів. А внизу, коли я поставила розігрівати духовку, і внизу я поставила деко з водичкою, щоб, ну, з холодною водичкою, і відповідно духовка грілася, грілася вода. Вода вже парує. Зараз я хочу трошечки задекорувати і буду відправляти нове лезо.
І великим надріз. І знову накриваю кришкою. Випікати буду під кришкою. 20 хвилин при температурі 230 градусів під кришкою. І ще потім я дістаю воду, та яка ще не випарилася, прибираю пари і відкриваю кришку. Ще 20 хвилин буде випікатися без кришки. Хлібчик вже спікся. Такий красунчик вийшов. Зараз я його прискаю водою ще зверху і накриваю рушничком. Даю йому таким чином схолонути, відійти, від духовки дійти, а потім будемо смакувати. Так, хлібчик вже спікся, вже майже схолов, але не дуже сильно він, мене знову я по часу не встигаю його різати, коли він схолов повністю. Трошечки ще тепленький, але ось такий гарний, красивий він вийшов. І такий м'ягесенький, пухкесенький. Як визначити, що хліб пропікся? Нажимаєте, він повертається назад, пружинить так. Значить, все ок. Завжди силушка. Дуже смачно. Так і проситься якоїсь сирної намазки. Зверху огірочок і бутербродик шикарно. Як хто їсть м'ясо, ще м'яска. І шикарним, дуже смачним. Просто неймовірно смачним. І робиться дуже легко. І просто. І саме цікаве, скільки я не експериментувала, але от з кришкою, от саме краще він піднімається, получається, в духовці. Коли накривається кришка, <coughs> вона, получається, не дає корочки одразу схопитися, і тісто може піднятися. Звичайно, це дріжджове тісто, а не на закваски, щоб був дуже великий розкрив. Але, тим не менше, під кришечкою в звичайній електродуховці це просто шикарно. І корочка є. Корочка неймовірна. Робіть і насолоджуйтесь.